Друзі, доброго дня, здрастуйте. Давайте сьогодні порозмовляємо про юридичні особи. Що це таке у боксі і як їх, з моєї точки зору, ліпше використовувати. Тобто є відповідний додаток, він так і називається «Юридичні особи», так, реквізити, здається, так. Ось, бачимо, що в цьому боксі поки що не сегментовані по столах додатки, тобто все вкупі звалено, ну, але вже є як є. Поки що так. Але вже тут люди пробували налаштувати безпосередньо ось юридичні особи, про які ми зараз і порозмовляємо. Тобто бачимо, що ось так називаються ті юрособи, які вже були створені. Але, ну, з моєї точки зору, це повністю невірно. Тут треба назву юридичну фіксувати і, відповідно, оформлювати цю картку юридичної особи, вашої юридичної особи. Оскільки таких осіб може бути у вас декілька, наприклад, у вас декілька ФОПів, декілька ТОВок або ще якісь варіанти ведення підприємницької діяльності. Тобто все це, в принципі, можна робити в одному боксі, об'єднати, тобто всю компанію, умовно кажучи, головну, зі всіма юридичними особами, які тут можуть бути. З часом можна для кожної компанії створити окремий бокс і через OneBox Network, як я вже це показував, об'єднати всі ці компанії в одну таку велику структуру, якою буде набагато легше керувати, оскільки будуть розділені, скажімо так, і юридичні особи, і процеси, і задачі, відповідно, різні. Але, звісно, що можна працювати і в одній системі, і для цього можна створювати, ось як ми бачимо, декілька юридичних особ. Давайте спробуємо подивитися, як це вже влаштовано у мене. Тобто, ну, як бачите, у себе я використовую декілька робочих столів. Ось, ну а якщо ми кажемо про юридичні особи, то ось давайте перейдемо до цього розділу. Яким чином я у себе це оформив. Тобто ось у мене юридична особа, фізична особа, підприємець Легеза В'ячеслав, тобто я займаюся підприємницькою діяльністю, і в мене тут в цій картці ось таким чином оформлено інформаційну, скажімо так, частину картки моєї юридичної особи. Для чого я це зробив? І, в принципі, що це можна зробити? Ну, як бачимо, активна особа, за замовченням ми її використовуємо. Ось я навіть сюди свій логотип підтягнув. Можна для факсимільного друку печатку сюди додати. І деякі, в принципі, ось ці поля додаткові, Custom Fields, можна використовувати там для заповнення якихось інших даних, ніж використовував я. Я в даному випадку скористався тим, що реквізити розділив по додаткових полях. Для чого я, в принципі, це зробив і для чого я використовую свою фізичну особу. Тобто тоді, коли ми її створюємо, то після цього ми можемо обирати юридичну особу у задачах, якими ми займаємось. Тобто, ну, в даному випадку, в моєму випадку, точніше, у мене одна юридична особа, тому я не заморочувався і не розділяв по різних особах, але це можливо зробити. Тобто ми можемо до кожного свого клієнту, по-перше, прикріпити ту чи іншу юридичну особу, це можна налаштувати в картці. І тоді, коли оформлюємо будь-яку задачу, то відповідно саме з цією юридичною особою у нашого клієнта і будуть стосунки. Тобто ми приймати там оплати будемо, виставляти рахунки на саме цю юридичну від імені саме цієї юридичної особи, ну і таке інше. І відповідним чином ось ті реквізити і всі інші дані, які ми вказали, або вказуємо, точніше, у реквізитах там, у додаткових полях, ми можемо виводити у наші документи. Тобто, відповідним чином оформлювати всі-всі-всі документи, і тоді, коли ми їх формуємо, там це може бути і рахунки, і накладні, і акти виконаних робіт, все це буде відповідним чином прив'язуватись через реквізити до конкретної юридичної особи, ну, відповідним чином оформлюватись у задачах. Тобто, таким чином ми закриваємо, як я вже і казав, інваріантність використання боксу для декількох юридичних особ, які можуть працювати у вас як ті, з якими співпрацюють ваші клієнти. Ну, в принципі, більш-менш розказав. А тепер стосовно того, як можна використовувати, давайте до документів перейдемо, оскільки це, з моєї точки зору, важливий нюанс. Тобто тоді, коли ми шаблони, ой, вибачаю, шаблони цінників, шаблони документів нас цікавлять. Ось, наприклад, рахунок ФОП. Тобто ось всі ці додаткові поля, вони тягнуться з полів безпосередньо ось якраз юридичної особи. Тобто ми або можемо сюди витягнути, ось в даному випадку при перемиканні у редактор, можемо витягати, точніше, сюди повністю перемінні, змінні, точніше, юридичної особи. Ось. Юридично, ось. Юридичні реквізити. Бачите, тут можуть бути реквізити компанії клієнта, а можуть бути ваші юридичні дані. Тобто тут через крапочку ось таким чином треба шукати. І тоді ви знайдете те, що стосується безпосередньо ваших юридичних особ. Це такий нюанс. Тобто, як бачите, можна використовувати, по-перше, для формування документів, по-друге, ну, по-перше, точніше, для роботи з клієнтами. До речі, давайте картку передивимось якусь контактів. Яким чином ми, в принципі, можемо ще скористатися тими даними, про які зараз розмовляємо. Тобто, ось тут можна вказати юридична особа. Ось. Ну, до речі, у нас вже в базовому інтерфейсі все це налаштовано. І ми таку юридичну особу можемо вже обирати. Мається на увазі, що в даному випадку тестувальник універсальний буде у нас обслуговуватись юридичною особою ФОП тестова юридична особа. Зберегти. Тобто саме про це мова йде. Тобто це не реквізити тестувальника тут, а ваша юридична особа, яка обслуговує цей контакт. До речі, тоді, коли йде мова про юридичні реквізити безпосередньо компанії ось цього тестувальника, то такі реквізити ми вказуємо ось тут. Юридичні реквізити компанії. Тобто ця людина може бути працівником тестової компанії, яку ви ось тут вкажете, наприклад, там якась компанія. Ось у цієї компанії, знову ж таки, ось у цьому блоці, у такому ж самому блоці можуть бути реквізити прописані. І я вже колись знімав відео стосовно того, що якщо ви спілкуєтесь безпосередньо з працівником компанії, то вам краще також реквізити його компанії вказувати у його картці. Це дуже корисна така можливість, оскільки, ну, полегшує формування документів. Тобто ми навіть тоді, коли маємо у задачі клієнтам, наприклад, директора компанії, але з його картки, з картки директора, людини, з якою ми спілкуємось, можемо витягати його юридичні реквізити його компанії, в якій він директор є. І таким чином формувати безпосередньо саме на нього документи будь-які, відправляти їх і таке інше. Будь ласка, ставте запитання, у вас їх може бути дуже багато. І тоді, коли ви заходите на тестування, обов'язково доєднуйтесь до закритого нашого приватного чату CRM, BPM, ERP курс номер 1. Саме тут ми з вами зможемо проговорити і обговорити, точніше, ваші потреби в період вашого тестування. Саме тут ми з вами обмінюємось інформацією, що вам потрібно, як я це налаштував для вас. Це буде швидке налаштування на базових інструментах боксу. Тобто, таким чином ви допомагаєте мені робити бокс кращим і мій продукт кращим. При цьому нічого ви не сплачуєте. Ну, скажімо так, сплачуєте вашою власною увагою. Щиро вам дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте лайки, діліться цим відео зі своїми колегами або партнерами, або клієнтами, щоб вони також скористалися боксом і через OneBox Network з вами співпрацювали у системі разом в одному такому великому і корисному для вас середовищі. Ще раз щиро вам дякую за увагу. Побачення, на зв'язку.